Маєте бороду, вуса, тільки починаєте шукати свій стиль або хочете просто підтримувати доглянутий вигляд без відвідування барбершопу, це відео для вас. Одразу два універсальних тримери від Braun сьогодні на огляді: M G K п'ятдесят два сорок п'ять та B T тридцять два сорок. Обидва призначені для догляду за бородою та волоссям на голові. Braun п'ятдесят два сорок п'ять – це повноцінний набір для стайлінгу в домашніх умовах і в першу чергу приверне увагу своєю широкою комплектацією. Обидві моделі виконані в чорному і блакитному кольорах. Збірка виглядає якісно. Зміна довжини регулюється затисканням фіксатора. І, як на мене, до такого методу регулювання необхідно із часом звикнути. Зменшена насадка від трьох до одинадцяти міліметрів дозволить підрівнювати навіть коротке волосся. А завдяки збільшеному гребінцю тринадцять-двадцять один міліметр є можливість стилізувати і працювати із довшим волоссям. Але зважайте, що під час підстригання довгого волосся час від часу необхідно буде знімати насадку і чистити її, щоб вона не забивалася. А ще до комплекту входять дві ось такі маленькі насадки на два і один міліметр. Серед іншого до набору поклали ще й ось таку вузьку насадку, яка знадобиться для пропрацьовування у складних ділянках. Леза дуже гострі і виконані із нержавіючої сталі, і під час роботи зрізання волосся не висмикують його і не зажовують. До речі, леза самозаточувальні, тому не варто перейматися, що із часом вони втратять гостроту. Модель має потужний мотор. Завдяки технології AutoSense постійно зчитує особливості волосся і точно адаптує потужність мотора. Стриже як легеньке, наче пір'я дитяче волосячко, так і брутальну і жорстку, наче мідний дріт, густу бороду. Ось тут знаходиться світловий індикатор рівня заряду. Тример отримав літій-іонну батарею, що, за словами виробника, здатна пропрацювати до ста хвилин від одного заряду. Хоча цей показник може різнитися, все залежить від густоти волосся. Для повної батареї знадобиться близько однієї години. Фішка цієї моделі – це можливість швидкої зарядки. За п'ять хвилин ви можете зарядити пристрій для однієї повноцінної стрижки. Працює тример як від акумулятора, так і від мережі. Серед іншого відмічу також і водонепроникність корпуса. Після використання можна промити під проточною водою. В якості приємного бонусу бритва Gillette Fusion Pro Glide із двома знімними касетами. Завдяки гострим лезам і плаваючій голівці дозволить довести образ до фіналу і підкреслити лінії. Ідемо далі. Тример Braun B T тридцять два сорок.
Як і попередня модель, виглядає мінімалістично і завдяки компактній та ергономічній формі добре тримається і відчувається в руці. Корпус водонепроникний, тож зможете помити під водою після використання. Щоб впоратися із густим і жорстким волоссям, машинка має потужний мотор. Так само, як в моделі M G K п'ятдесят два сорок п'ять, леза самозаточувальні. А в комплект нам поклали дві знімні насадки для регулювання довжини від одного до двадцяти міліметрів. А от регулювання тут виконується досить незвичним чином за допомогою ось такого колесика. А Gillette Fusion Pro Glide дозволить довести образ до кінця швидко і без подразнень. При повній зарядці акумулятор здатен працювати до вісімдесяти хвилин, чого має вистачити для кількох стрижок. А от для повної зарядки знадобиться чотириста вісімдесят хвилин. Індикатор на корпусі підкаже, коли вам це необхідно зробити. На жаль, швидкої п'ятихвилинної зарядки тут немає. Працює тример як від акумулятора, так і від мережі. Загалом це той необхідний мінімум для щоденного використання та постійних експериментів із власним стилем. А ще його буде зручно брати із собою в подорож чи відрядження. Все, гарного дня, бувайте!